Агов, агов, ви відчуваєте цю завірюху? Ви бережіть, шановні, свої вуха. Яке вітрисько, ще такого не було. Тримайте ви міцніше один одного. Ви думали, що завітали на свято? Сюрприз! Вас Пінгвіноленд вітає радо, а її мешканці зустрічають вас нині, наймиліші у світі чорнобілі пінгвіни.
Далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. А пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни дуже милі. На снігу ходять по льоду і танцюють перевальцем на ходу.
Зима чарівниця, білий, білий сніг, він летить іскриться, падає горіх, а ну сніжок, а ну дружок, ти не ховай, і
Пінгвіноленд на справжній красивій. Від снігу пухнастого він кришталевий білий. Скільки сніговиків можна ліпити? Я навіть уявити собі не можу. Ану, пінгвінчики, до справи! Зліпимо сніговика разом.
Весело крильцями почали махати. Щоб не мерзли наші пташенята, стали весело стрибати. Пострибали, час у воду пірнати, талант ще один свій продемонструвати. Пінгвіни, часу не гайте, справжнього сніговика ліпити розпочинайте. Ліпить, мабуть, дітвора. Ой-ой-ой, що за диво! Сніговик який красивий! Пінгвінята молодці! Відмінно справились усі!
Сніговик до морозу змалку звик. В Пінгвіноленді я перший раз, і у вас тут справді клас. Ой, які ж гарні пташенятка. А ви теж їсте зернятка?
Їмо ми зернятка? Ні.
А що?
Ми пінгвіни, не прості птахи. Ми зернятка не їмо. Ми любимо що їсти? Рибку. Ще навіть ми її самі ловимо. Ось так, сніговик.
Я б рибкою теж поласував, якби сам її спіймав.
У мене є ось така чарівна паличка. Я навіть не знаю, як називається. Люди ловлять цією паличкою. Як, дітки, вона називається? Хто знає? Удочка. Ось. А тобі спробуй зловити рибку.
Купу риби пім-пом-пом, і змогли б зловити більше пім-пом-пом. З'їли разом все до крихти пім-пом-пом.
Ой, а це що таке? Такого в мене ще не було.
Не їжте не мене, будь ласка, відпустіть мене. Я вам усе виконую, про що ви мрієте. Адже я рибка непроста, я казкова, золота. Та крім того, що я розмовляю, три бажання для вас маю.
Ух ти! Клас!
Зараз ми загадаємо бажання.
Ти, сніговику, такий клас! Що ж
Знаю, що ми загадаємо. Загадаємо, щоб дуже весело прийшло наше святкування.
Ой, супер! Ми хочемо веселитися! Так!
Часу не гайте, тоді бажання загадайте.
Ой, рибку знаю. Ану, здивуйте нас усіх, хай кольоровим стане сніг. Хочем взяти у долоні сніжки сині та червоні.
Граємо охоче, граємо, хто з ким захоче, морозець он який, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай.
Ми траля, а нас зима, сніжком всіх засипає.
Поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай.
Хай летять вони летять.
А що ж нам ще загадати? У нас же ще три бажання.
Знаю. Пінгвіни всі дуже мріють літати. Рибко, ти нам свої чари покажи. Нехай пінгвіни злетять аж до гори.
Полетимо до гори.
Високо-високо літаємо, кружляємо, справжнє диво. Пінгвіни літають красиво. Втомились крильця, приземлились, і солодкі сни усім приснились.
Два бажання в нас є.
Що ж нам загадати?
Що в нас Кольорові кульки були, перший політ був.
Знаю, подарунків.
Подарунки — це не моя справа, але ідея ця цікава. Зараз я спробую так, коли прийде сюди казковий герой, який вас подарунками обдарує.
Ой, тут лише одні пінгвіни. Це куди потрапив я? Я пішов до мавпенят. Ой, ой, як холодно у вас.
Пінгвіноленд двері відчиняє, і малі пінгвінчики радо тебе вітають.
Ти ба, які ви красиві, так, такі стильні, чорно-білі. У мультфільмі я бачив лиш вас. Познайомитися ближче вже настав час. Але я трішки замерз. Щоб зігрітися, давайте будемо веселитися.
Ми танцюємо джигу снігу, назбираємо купу сміху. Ми танцюємо джигу снігу, джигу,
Ой, бачите, який наш панда чарівник, що він з крижинкою зробив. О, який то. А ну, панда,
Я тільки до крижинок доторкнуся, відбудеться справжня магія моя.
Чорно-білі дуже милі, на півночі живуть. Всі товстенькі і прикольні, ледве-ледве йдуть. Майже цілий рік панує в них одна зима, але не турбує зовсім їх вона. Вони найкращі, вони на кризі.